Це учениця 9 класу Хмельницького ліцею №17 Світлана Павлюк, кандидат у президенти учнівського самоврядування. Вона відмінниця, танцюристка, спортсменка. Каже, володіє всіма якостями, аби зуміти зробити життя школярів ще більш цікавим.
Я хочу, щоб у ліцеї проводилось ще більше спортивних змагань, ярмарків, брейн-рингів, квестів. Так, тому я вирішила балотуватися у президенти ліцею. У мене буде моя команда, яка буде мені допомагати у цьому. І ну, я сподіваюся, що в нас все вийде.
А це десятикласник Антон Хорошенюк, другий кандидат у президенти ліцею. Разом з урізноманітненням життя учнівського колективу прагне набути й першого досвіду у громадських роботах.
Учнівське самоврядування заключається в організації роботи школи, це представлення інтересів учнів на більш вищому рівні, також організація різних заходів, організація дотримання статуту ліцею на рівні учнів.
Саме з них школярі мають обрати гідного лідера учнівської громади. Усе як і на справжніх виборах. Кожен кандидат проводив свою кампанію, заходи, акції, аби представити свою програму та зарекомендувати себе з вигідного боку.
Вони мають право, вони пишуть свої програми, в яких такі серйозні пункти, які вони навіть з нами не узгоджують, але розуміють, що вони мають право на це і що їм буде дозволено зробити все те, що вони собі мріють, і те, що вони планують. Взагалі ми дуже рахуємося з нашим самоврядуванням. Президент школи може давати доручення заступникам, і більше того, доручення, які дає президент школи, виконуються першочергово, навіть раніше, ніж доручення директора школи, тому що це на користь всім учням ліцею.
Участь у виборах президента беруть учні 8-11 класів та вчителі. Для цього облаштована справжня виборча дільниця, де є кабінки для голосування та урни для бюлетенів, виборча комісія та спостерігачі, серед яких і представники інших шкіл. Словом, діти вчаться правильно робити волевиявлення.
Є бюлетені спеціально надруковані, де можуть проголосувати або за кандидатів, або проти всіх. Це на бажання самого виборця. Вони всі проштамповані і мають свій номер. І кожен виборець має свій номер.
Видно, що всі діти, які брали участь у організації виборчого процесу, серйозно і з відповідальністю підійшли до своїх обов'язків. Такий досвід проведення виборів саме у такому форматі є унікальним у місті Хмельницькому, і тому інші школи повинні брати приклад із ліцею.
Отож, за результатами виборів президентом ліцею на наступний рік буде Світлана Павлюк, за яку проголосували понад 240 виборців з 380.